Так, доброго дня.
Добрий день.
Так, на постійну комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту, соціального забезпечення населення, культури та спорту з'явилося три члени комісії. Відсутні два по поважній причині – Кутровський і Ткаченко. Запрошені на нашу комісію прозвітувати по своїм питанням Колик Євгеній Петрович, Вербовий Юрій Станіславович і Яновська Ірина Васильівна. Питання у вас є. Які будуть пропозиції? Починаємо роботу, так?
Да.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Приймається. Порядок денний у вас на руках. Є необхідність зачитувати?
Ні.
Немає, да. Тоді я слово надаю Євгенію Петровичу про участь у проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Значить, Євгеній Петрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчого органу влади, ЖКХ, архітектури та будівництва. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Доброго дня.
Значить, дозвольте представити вашій увазі такий проект. Значить, наша держава вже майже 1,5 роки поспіль реалізовує експериментальний проект про взаємодію, підтримку громад форпостів. Тобто ті громади, які знаходяться на території, неподалік території, де ведуться бойові дії, на території тих громад, які йдуть постійно, скажімо так, прильоти. І тому був започаткований експериментальний проект, підтриманий президентом, підтриманий постановою Кабміну, затверджений, в якому передбачається, що громади тилові, так звані, на яких стоять далі від лінії фронту, підтримують в той чи інший спосіб, як і підписано меморандумом, який безпосередньо йде там, можете ознайомитися разом із цим проектом. І що він передбачає? Передбачає те, що громада, зокрема наша Бобринецька, ми, скажімо так, при визначенні громади, які могли підтримати, виходили з тих, скажімо так, зв'язків з громадами, з якими у нас більш-менш були встановлені, якими ми допомагали. А на даному моменті в переліку тих громад, які можна обрати, була Чорнобаївська громада. Всі ви її знаєте, тільки там ми перемовили <laughs> в авіації, і у нас стояли так само наші безпосередньо лежбички оттуда. Тому у нас з ними більш-менш закріплені такі гарні зв'язки. Міський голова частенько ми їздили, гуманітарну допомогу їм возили.
Я знаю.
Тому, да, тому така гарна громада, на жаль, вона досить сильно зруйнована. Ну, будемо допомагати чим можемо. І тому ми плануємо, ну, вірніше планували, а Кабміну виставили, що у нас є бажання з нею поспівпрацювати. І вчора, буквально вечором, було підписано Міністерством розвитку затвердили нашу пару Бобринецька міська рада, Чорнобаївська міська рада. І тепер, як ми затвердили нашу пару, наша дія зі сторони нашої, скажімо так, органу місцевого самоврядування – це відповідний проект рішення, який я зараз зачитаю, винести, ну, і затвердити. І так, перше, Бобринецька міська рада вирішила взяти участь у національному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Друге. Уповноважити міського голову Кравченка Леоніда Григоровича на підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства із учасником проєкту Чорнобаївською сільською радою Херсонського району Херсонської області. І третій пункт – контроль за виконанням покласти на голову комісії Вячеслава Таращука та голову комісії Ларису Десарську.
Так, є запитання?
Ні, нема.
Немає. Сергій Іванович, у вас немає питань?
Ні, нема.
Так, є пропозиція винести дане питання на сесію. Нема заперечень?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу. Дякую, Євгеній Петрович. Готуйтесь на сесію. І запросіть Вербового, будь ласка. Про внесення змін до програми інтеграції, соціальної адаптації та захисту внутрішньо переміщених, тимчасово переміщених або евакуйованих осіб, які перебувають на території Бобринецької міської територіальної громади на 22-23 рік. Значить, зміни. Будь ласка, слово надається Вербовому Юрію Станіславовичу, головному спеціалісту.
У зв'язку з листа відділу освіти у зв'язку з збільшенням вартості одної дітодня харчування пільгових категорій населення пропонується внести зміни з метою приведення у відповідність до затверджених показників в бюджеті і внести зміни в частині збільшення фінансування на харчування дітей пільгових категорій населення до пункту 5 заходів програми забезпечення безкоштовним харчуванням, викласти їх в такій редакції.
Будь ласка.
Учні перших четвертих класів на 25 рік державний бюджет 30 тисяч дає, діти пільгових категорій перших 11 класів місцевий бюджет 30 тисяч, вихованці дошкільних закладів, садочки 110 тисяч до кінця року. Загалом це 170 тисяч, з них 30 державний бюджет.
Угу. Батьки не доплачують до шкільних закладів.
Ну, це ж пільгові категорії, ні. Вони повністю на.
Угу. Так, зрозуміло.
Забезпечення.
Важливе питання виносимо?
Конечно, да.
Я думаю, що так. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякуємо. Дякуємо. Запросіть Яновську, будь ласка, про внесення змін до міської програми утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Бобринецький міський центр соціальних служб на 20-25 роки.
Добрий день.
Так, доповідач Яновська, директор комунального закладу Бобринецького міського центру соціальної служби. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до міської програми утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Бобринецький міський центр соціальних служб. В зв'язку з тим, що ми підвели інтернет, у нас збільшилась штатна чисельність і додався ще один кабінет для Для поточних видатків нам потрібні кошти в сумі 30 тисяч гривень для того, щоб забезпечити відповідність інтернету проплату. Тому що в нас не вистачає з метою надання соціальних послуг. Так як у нас ще з'явилися два фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Ми затверджували ці посади. Угу.
Так, і тепер у нас вже розширився штат, і також з'явився ще один кабінет. Тепер вони на низу, ми на другому поверсі в ЦНАПі, і ми підключили інтернет нам, вони на першому поверсі, тому що потрібно мати доступ, щоб військові могли до них заходити.
Ваш інтернет підключений до нашого дому, кстати. Я не знаю, як це воно так вийшло.
Не знаю.
Ну, я знаю. Ні, але платите ви.
А ви ні?
Ні, ми це само собою, да.
Я шуткую. Та я понял, що запитання звідти теж.
Але да. Хорошо. Нема питань.
Нема. Що потрібно, що потрібно, то потрібно, да.
Є пропозиція, да, розглянути на сесії. Да.
Зачитувати.
Дякуємо. А, ви хочете зачитати проект рішення? Будь ласка.
Бобринецька міська рада вирішила внести зміни до міської програми утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Бобринецький міський центр соціальних служб на 20-25 роки, затвердженої рішенням Бобринецької міської ради від 8 грудня 2020 року, номер 127, про затвердження міської програми утримання та забезпечення діяльності Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Бобринецької міської ради на 20-23 роки в редакції рішення Бобринецької міської ради від 27 липня 2023 року номер 1677, шляхом викладення її в новій редакції, що додається. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємства, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення. Голова комісії В'ячеслав Андрощук, координацію виконання на першого заступника міського голови Валентин Музика та заступника міського голови соціально-гуманітарних питань Ірину Харченко.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую. Дякую.
Готуйтесь до сесії. Так, ну, всі питання ми розглянули.